Привіт, як тебе звати?
Віталіна.
Віталіна, ти красунечка, в тебе дуже гарна сукня. Розкажи, чим ти займаєшся?
Я малюю та співаю.
Ага, ти малюєш. Це в одній номінації дівчатка, да, останні дві?
Ні, в мене номінація модельна.
Модельна.
Моделі.
Як я одразу не помітив цю вальяжну походочку.
Так, а можна ми тебе попросимо так пройтись, хоча б до червоної доріжки, як модель? Вертайся до нас. Вау! От показуємо майстер-клас, як треба робити.
Ось такі талановиті.
Так, ми бажаємо також тобі успіху в твоїй номінації, аби ти здобула перемогу, ну, тому що ти цього варта.